Чому люди тікають з України, виїжджають, залишають дома, хати і приїжджають до Польщі, а потім також їдуть в інші країни Європи? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про демографічні проблеми в Україні, чому українці виїжджають і чому вони, наприклад, не затримуються у Польщі, а їдуть далі. Розберемося з основними причинами, через які цей виїзд виникає, і також яка взагалі зараз адаптація українців у Європі і чи їм подобається тут. Тому раджу вам додивитися це відео до кінця. Спочатку прошу вас поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і давайте почнемо. Наступні кілька місяців у нас буде збільшуватися кількість біженців з України у Польщі, а також інших країнах через, ви знаєте, електричну кризу. Люди почнуть масово виїжджати, тому що вже зараз є проблеми, так, з продажами, є проблеми з відключенням світла, і люди просто хочуть так спокійно жити, але не можуть цього зробити. І я особисто також, наприклад, коли телефоную до своїх батьків, я не можу з ними інколи здзвонитися або ж просто додзвонитися, то через те, що в них немає світла. А використовувати генератори чи ще щось, це все також затрати, і це не компенсує того світла, яке виключається. І давайте розберемося, які основні причини, так, крім світла, які впливають на те, що за кордоном вже перебуває більше 6,5 мільйонів українських біженців. Перше, це так, як я і сказав, так, пошкодження інфраструктури, ресурсів і енергетична криза. Люди не мають можливості нормально працювати і жити, зрозуміло, тому що є підставова необхідність мати електропостачання. І це перша, на мою думку, зараз буде важлива причина, через яку українці будуть виїжджати. Наступна причина – це, звичайно, що продовження бойових дій. Я згадував у попередньому своєму відео про те, що, можливо, війна закінчиться, але, напевно, що буду змінювати свою думку, тому що інші такі, знаєте, важливі рішення приймаються, які не свідчать про те, що взагалі хтось думає про закінчення, чи про мир, чи про завершення бойових дій. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. І на даний момент, на мою думку, немає жодної реальної перспективи щодо завершення бойових дій в Україні. Тому ця ситуація справді дуже, дуже сумна. Наступна причина – це, звичайно, що обстріли. Ви знаєте, як обстріляли лікарню у Києві, і також, крім цього, йдуть обстріли по всій Україні. І люди цілий час ховаються в укриття, і просто мирне населення не може нормально існувати. І ці обстріли, вони тривають уже більше 3 років. І, відповідно, через це люди також вже змучені і хочуть жити в спокої, так? Не тоді, коли над головою літають ракети. Наступна причина – це, звичайно, що корупція. На жаль, корупція, вона не була Вона не спала після війни, а навпаки збільшилась. І, як на жаль, ця корупція викликає недовіру не тільки в Європі, а також і самих українців, які не хочуть мінятися, так, там не платити, наприклад, взятки, а виїжджають з України. І також взагалі немає довіри до уряду українського через саме корупцію і корупційні схеми, які голосні так, на всю Україну, про які говорять, і люди не розуміють, що в такий період часу люди наживаються на цьому. І навпаки, немає підтримки громадян, відсутність, а просто люди роздирають, забирають гроші і діляться між собою. Наступна причина – це, звичайно, що високі ціни і маленька кількість роботи. Питався я знайомих, також дивився різні відео, аналізував інформацію, товари та послуги в Україні по вартості збільшилися. Але вартість взагалі роботи, так, хто заробляє гроші, як-не-як залишилася трошки на нижчому рівні. І низький рівень зайнятості також свідчить і про низький попит на продукти. І це все впливає негативно на економіку, і, відповідно, люди просто вирішуються, залишаються і їдуть за кордон, щоб шукати кращого життя. А що стосується взагалі українців за кордоном? Поки вони чим раз, тим більше адаптуються, вони знаходять нові сім'ї, вони знаходять школи, університети, роботи, адаптуються в оточенні, де вони проживають. І це все свідчить про те, що українці не будуть повертатися назад в Україну. По опитуванню демографів з України вони сказали, що після закінчення війни до України скоріше за все вернеться 50% від усіх мігрантів, які виїхали. Тобто більше 3 мільйонів українців. Напишіть свою думку, чи ви погоджуєтеся з тим, тому що тут статистика свідчить трошки про інше. Люди навпаки не хочуть повертатися і їх вже влаштовує життя в Європі, яке б воно не було. І що стосується взагалі зайнятості, так, де саме люди знаходяться і що саме вони роблять. До війни в Польщі було працевлаштовано 94% українських біженців, тобто дуже велика частка. Після війни 64% українців через те, що 78% це жінки з дітьми, а 22% це чоловіки. І відповідно ця частка затруднених, вона набагато зменшилася. Але все одно це дуже сильна робоча сила, і сама Польща говорить про те, що українці є ключовими для польського ринку, і вони зараз борються з різними законами, так і з цими новими правами, так, наприклад, щодо оновлення даних ТЦК, там чи заміни закордонних паспортів, для того, щоб залишити українців тут. А люди не думають довго, вони збирають речі і їдуть далі, хоча б в ту країну, де не говорять так про, не знаю, мобілізацію, оновлення даних ТЦК, невидачу водійських прав і так далі.
Тому ця частка зайнятості, вона збільшується, чим раз, тим більше українці адаптуються і простіше їм знайти роботу, знайти оточення і так далі. В Німеччині ситуація трошки інша. Ви знаєте, що Німеччина лідирує в країнах, які платять високу соціальну допомогу, і також сама мова німецька, вона не така проста, як польська. І, відповідно, там частка затруднених українців, які працевлаштовані, лише 20%. Це свідчить про те, що українцям потрібно рік-два часу для того, щоб адаптуватися і мати можливість знайти роботу. Тому ось така ситуація. Зараз українці спочатку переїхали до Польщі, пожили в Польщі і тепер починають помаленьку переїжджати в інші країни. Давайте ще також розкажу вам, чому українці приїжджають з Польщі в інші країни. Наприклад, Німеччина, Іспанія, там, Америка і Канада. Ви знаєте, що зараз в Польщі дуже велика бюрократія з документами. На жаль, на карти побиту, на різні внески потрібно чекати дуже довго, і люди роками не можуть легалізуватися і не можуть нічого запланувати. І це, на мою думку, дуже важливий фактор, який демотивує людей. Вони не можуть фізично, наприклад, подалися на карту побиту, отримали печатку в паспорт, і вони не можуть нікуди поїхати, ні за кордон, наприклад, ні додому, тому що потім не будуть мати підстави для в'їзду. І їх це демотивує. Наступне – це, звичайно, що дороге житло. Ви знаєте, що оренда і вартість житла в Польщі дуже сильно росте, і інколи в великих містах, таких як Варшава, Вроцлав, Краків, вартість нерухомості вже подібна до нерухомості в Іспанії там, чи в Італії. І <clears throat> тому люди з низькими заробітними платами не можуть собі просто дозволити орендувати це житло. Також, скажу вам чесно, є зміна у відношенні поляків до українців, і це вже стало таким бумерангом. Спочатку усі почали допомагати, так, справді треба подякувати полякам, але статистика говорить одне своє, що частка людей, які хочуть допомагати українцям, з 70 впала до 30, можете собі уявити. Лише 80% поляків дають згоду і хочуть, щоб українські діти саме вчилися в польських школах. Це вони сприймають позитивно. Усе інше – допомога, фінансова допомога, соціальні виплати. З цього всього робиться зараз в інтернеті, ви знаєте, багато і мемів, і всього, що українці приїжджають тут тільки на виплати. Ну, звичайно, вони не такі великі. І через це поляки дуже сильно мають ненависть до українців. І я особисто теж вже декілька разів це відчував. Звичайно, багато є дуже крутих поляків, з якими я спілкуюся, але я говорю загальному так за ситуацію в Польщі. Якщо ви не згідні або ж у вас інакша думка, можете також написати свою думку в коментарях, буде цікаво почитати. Ну і звичайно, що в Польщі Зараз були страйки з фермерами, закритий кордон. І цілий час ось ці всі, знаєте, перекриття, відтягування з продовженням статусу, це все дуже сильно демотивує українців, і вони також наважуються на ще один крок, тому що як-не-як вони все одно вже мігранти, поїхати кудись далі. Тому ось така статистика, ось така ситуація. Напишіть в коментарях, звідки ви самі, де ви проживаєте, і, можливо, ви також в Польщі знаходитесь, як вам взагалі проживання в Польщі і які у вас на даний момент відчуття. Буду вам дуже вдячний за лайк, за коментар, а також за підписку. Тому дякую, що подивилися це відео, і до зустрічі у наступному.